Повернутися на роботу після фронту. У Харківському обленерго працевлаштовують усіх колишніх співробітників після їхньої демобілізації. Ну а якщо після поранення колишня посада не підходить, йому пропонують іншу, як це сталося із героєм нашого наступного сюжету. Ірина Антонюк продовжить.
Зустрічаємо Дмитра з напарником, вони саме квапляться на виїзд.
Виконувати повсякденну нашу роботу, технічну перевірку вузла обліку електроенергії.
Це лічильник, я так розумію, перевіряти, так будете?
Так, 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 його працездатність.
Дмитро двадцять років працював в енергетиці і не планував змінювати професію. Але все змінилося після розмови з другом військовим. Той запевнив, велика війна з росіянами неминуча.
сто відсотків я тобі даю, що буде повномасштабне вторгнення. І питання таке, чи ну, доведеться служити усім, і питання, чи ти будеш навчатися під час війни, чи ти вже будеш готовий.
Дмитро вирішив бути підготовленим і підписав контракт в дев'ятнадцятому році.
двадцять четвертого лютого я знаходився на позиції, ну, в повній бойовій готовності.
Наприкінці двадцять другого року Дмитро вже був командиром взводу. З побратимами штурмували позиції окупантів у Серебрянських лісах. Російський снайпер прострелив Дмитру ногу якраз в той момент, коли він кинувся рятувати пораненого побратима.
Дуже сильно подробило кості. І поки це все лікували, складали, ну, нога трошки коротша стала, плюс нерв перебила, ну, трохи не зовсім функціонує нога, як у здорової людини, <laughs> скажімо так.
Після поранення Дмитро все рівно повернувся на службу, а списався тільки після трагедії у родині. На фронті загинув його рідний брат. Роботу не шукав, одразу повернувся до енергетиків.
Будемо проводити техперевірку електролічильника вашого.
Через поранення Дмитро вже не може працювати на висоті, тому перевчився і зараз займається лічильниками. І роботу свою дуже любить.
На сьогоднішній день, мабуть, ну, окрім військових, звісно, це теж дуже важлива робота, тому що, ну, це взагалі робота двадцять першого сторіччя. Зараз нічого не працює без енергетики. Навіть е, мікрофон і камера не буде працювати, якщо не буде світла.
Ділиться, що не всім його побратимам-ветеранам так пощастило з роботою.
Я спілкуюся з багатьма своїми хлопцями, І ну, важко знайти роботу людям. Я ж кажу, я як повернувся, мене прийняли в обленерго, ну, як в свою сім'ю. І для мене це дуже приємно і дуже важливо.
На сьогодні понад сто енергетиків Харківобленерго на фронті, майже тридцять повернулися з війни і знову працюють, переважно на нових посадах через поранення.
Для них з певними вадами здоров'я створюємо певні посади, де нема таких обмежень. Тому ми намагаємося якомога більше приділяти їм увагу і створювати умови для роботи на нашому підприємстві. Хай повертаються живими, ми, звісно, їх всіх приймемо і працевлаштуємо.
Ба більше, колеги Дмитра Недвиги пишаються, що він повернувся працювати саме до них.
Так, та я думаю, весь наш колектив пишає і цінує, що у нас є така людина, такий працівник, який виконував свої службові обов'язки, а тепер працює разом з нами.
В Харківобленерго готові приймати на роботу не тільки своїх колишніх співробітників, а й будь-яких інших ветеранів. Список вакансій можна переглянути на офіційному сайті. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.